Шкод автомобіль бізнес-клас. Це Skoda Superb дві тисячі дев'ятого року, дев'ять триста з об'ємом двигуна один і дев'ять дизель. Бачите, це, ну скажімо, рідкість. Автомобіль не фарбований. один і дев'ять, ви самі знаєте, Volkswagen є надійними, простими, нема електроніки. Бо перші автомобілі були один і дев'ять, потім вже пішли один і шість, два і нуль. І хто хоче собі, щоб було менше електроніки, от глянувся такий автомобіль. Спереді з протитуманними фарами, на хорошій гумі. Так. Механічна коробка передач. Так, простий салон тріпаний, гума хороша. Автомобіль зачинений. Ззаді з парктроніками. Автомобіль. А у вас відкрити можете його? Так. Так. Криша ціла. Так він виглядає. Шкода Суперб. Контактний телефон. Так, і власник підійшов. Покажу вам в салоні. Так. Ну, скажу так, доволі збережений автомобіль. Механічна коробка передач і двигун, який неможливо з'їздити, один і дев'ять. Бо е, привозились автомобілі свіжі з об'ємом один і шість для Шкоди А сім один і шість двигуна хватає, то як для Superb один і шість дізеля маловато. А цього двигуна один і дев'ять для Superb для її ваги достатньо. То кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до власника. Знову такий автомобіль серед Шкод бізнес-класу, це Шкода Superb. Ось такий е, шоколадний колір. Об'єм двигуна один і дев'ять дизель. Не один і шість, а один і дев'ять. Вартість автомобіля дев'ять двісті. Так, показую вам пам'ять сидінь, електрика, мультикермо. Ось така, такий автомобіль.
Бо ви скажете, чому не один і шість, а один і шість для цього автомобіля, повторюсь вам, слабувати. І вам потрібно десь, ви їдете е, по трасі, і їде багато автомобілів, вам потрібно обігнати, то на один і шість ви, е, ну, тяжкувато вам буде це зробити через те, що це автомобіль тяжкий. От. На цьому автомобілі мало бути тільки об'єм двигуна два літра або один і дев'ять. Ось такий автомобіль на механічній коробці передач. Skoda Superb. Мене люди просили, як вам попадеться Супер, бо каже людина, я хочу собі не А п'ять, не А сім, а саме Superb. Які будуть, будь ласка, зніміть. Я вам показую. Superb. Шкода А сім. Чому я підійшов до цього автомобіля? Зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів йде в універсалі. А це автомобіль ліфтбек. От. І двохлітровий двигун. Двохлітровий двигун сто десять кіловат. Максимальна комплектація, пробіга двісті десять, без підкрасів. Контактний телефон. Вартість автомобіля становить шістнадцять двісті. Ось так він, Д С Г коробка. Ось вам сімнадцятий рік. Вартість автомобіля шістнадцять двісті. Дуже комфортний автомобіль. Чим він хороший, Шкода, скажімо так, вони, ну, якби економні, вони, ну, витривалі по нашим дорогам їздять, ну, крепкі машини, скажу відверто. Не такі крепкі, як е, старіші, наприклад, ці Шкода Тор. Е, бо це вже в новіших автомобілях, воно вже, бачите, економія пластика, це вже, ну, бачите, в старіших воно було добро, добротніше, а в новіших воно вже по дизайну цікавіше, новіше. І, ну, це вже просто нова модифікація, економія дизельного пального і швидкість, це все, ну, дизайн. Розумієте, ми пішли вперед, але е, комфорт, е, сам якість металу у всіх нових автомобілів вже немає, як старіших було, але тут є економія, тут є дизайн. Ну, все як у нових автомобілях, скажімо так. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Суперб сімнадцятого року. Повний привід. Ось такий автомобіль в універсалі на хорошій гумі. Новий, можна сказати.
Вона не продається, алло.
Не продається? Ні, вона не продається, сказали, перепрошую.